Вас вітає студія «Майдан ТБ» та я, Анна Максимчук. І одразу про головне. Сьогодні Вищий апеляційний суд має вирішити державно важливу справу. Вже два роки бореться за встановлення справедливості та законності мер міста Сміла Олексій Ципко, учасник АТО, відомий громадський та спортивний діяч, уродженець цього міста, будучи обраним легітимним мером, першого своєю постановою призначив аудит розірваного між кланами господарства цього міста. І тут, в сесійній залі, місцеві царьки, депутати вчинили бійку, залучивши до неї привезених тітушок у камуфляжах. Це бачила вся Україна, як Олексій із побратимом по АТО вдвох відбили цей масовий напад. Але депутати, точніше їх частина, визнали мера нелегітимним. Підстав не навели. Суди за судами. І сьогодні Вищий апеляційний суд має поставити крапки над «і». Ми будемо спостерігати і обов'язково вас повідомимо про це. І ми повертаємося до студії, до нашого гостя. Сьогодні ми будемо говорити про кооперацію з рупором кооперації на території України Зіновієм Свередою, президентом Українського кооперативного альянсу. Вітаю!
Вітаю вас!
Отже, Зіновію, одразу коли ми починаємо говорити про кооперацію, відчувається деякий присмак незрозумілості. Ми згадуємо ті давні часи, коли кооперація була щось незрозуміле для людей. Сучасна кооперація. Що це таке?
Ну, спершу хочу привітати дорогих глядачів з великим святом Великодня, тому що весна – це завжди новий період відродження до життя, пробудження до життя. І буду бажати всім, щоб цей рік приніс справді нам новий етап нашого розвитку, новий етап щастя, новий шлях, який ми хочемо збудувати і, і розвинути нашу державу.
Коли кажуть Христос Воскрес, будемо казати, що воскресне нехай Україна.
Воскресне нехай і Україна.
Так.
Якраз тема кооперації, вона стала надзвичайно актуальною саме після Революції Гідності, тому що в центрі економіки, як не дивно, має бути не прибуток, а гідність людини. Гідність людини, її права, її обов'язки, її можливості, її розвиток. І саме ваша передача, яка називається «Майдан ТБ», Майдан – це був прикладом типової кооперації, коли люди добровільно, незалежно від один одного, шукали можливості допомогти один одному, підставити плече, стати пліч-о-пліч, захистити свої права, допомогти іншим і також нести щоденні обов'язки. І це не було тягарем, а навпаки, люди відчували від цього радість, прихильність. І Майдан – це був типовим кооперативом, якщо ми би говорили, тому що юридично кооператив – це є добровільне об'єднання громадян для задоволення своїх потреб свідомих громадян.
Свідомих громадян.
Тобто, і саме, якщо ми проаналізуємо ось весь етап незалежної України, ми бачимо, що ми маємо банкрутство певних ідей, ідеологій, а можливо деколи і доведення до штучного банкрутства, тому що ми з одного боку бачимо збагачення невеличкої групи осіб, а з іншого боку зубожіння чимало, чимало інших верств населення і руйнацію основного класу, який є основою для розвитку держави, це є середній клас.
Середній клас. Угу.
І якщо держава не є спрямована на розвиток середнього класу, то утворюється ось ця велика дистанція між багатими та бідними, тому що економіка вона є, генерує, тому що люди працюють, люди вкладають свої зусилля, люди вкладають свої таланти, час, але вони не отримують зворотнього повернення. Повернення – це є добробут. І коли люди нараз надіються на те, що ось прийде раз в чотири роки, ми виберемо інших лідерів держави, вони тим самим часом живуть не раз міфами.
Ну, тобто замкнуте коло виходить, так?
Замкнуте коло, тобто,
Нічого ми не робимо, чекаємо, що хтось прийде і вирішить всі наші проблеми.
та, на жаль, ось це очікування якогось певного месії, що має прийти, зробити, а я буду лише спостерігати, воно вже не є дієвим.
Угу.
Людина повинна не боятися встати, вивчити себе, проаналізувати себе, знайти інших людей для співпраці і разом шукати вихід вирішення своїх щоденних потреб і проблем.
Тобто кооперація, я так розумію, це таке поєднання, де не залучаються інші інституції, так? Ви самі у своїй згуртованій такій об'єднанні, так, ви самі вирішуєте, що, куди і що потрібно робити, так?
Культура кооперації в українцях, вона генетично закладена, тому що ми мали приклад, наприклад, кооперативного руху до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Західній Україні під патронатом митрополита Андрея Шептицького, коли були збудовані і засновані найбільші банки, які мали визнання у цілому світі.
Шептицького.
Наприклад, були збудовані залізниці, які належали як і фінансистам, так і місцевим громадам, так і близько тридцять відсотків належало місцевим робітникам, які працювали на залізниці. Тут ми бачимо зовсім іншу філософію праці. Тобто будь-який працівник, він не був лише клієнтом чи просто найманим працівником, але він був і співвласником, тому він дуже переживав, щоб дане підприємство воно працювало якнайякісніше.
Угу. Ну, напевно, тому що його голос був почутий, так?
Так.
Голос кожного чують, коли вирішують якесь основне там, так?
Так.
Так.
Тобто, ось, наприклад, якщо ми проаналізуємо саме історію Європи, чи Японії, чи навіть найбільших таких якраз розвинутих якраз країн, починаючи з США, Канада, Франція, Німеччина, їхня економічна якраз формула, їхня економічна якраз діяльність, вона виросла на основі кооперації.
Угу.
Тобто не на основі конкуренції, а на основі кооперації.
Тобто це новий розвиток, да, в країні виходить?
Це є світогляд людини, світогляд.
Як? Ага.
Тобто там, де люди не лише бажають будувати свою філософію життя на взаємній конкурентності і взаємній боротьбі, а шукають якогось певного продуктивного діалогу між чотирма основними пластами суспільства. Це є влада, бізнес, наука і громада.
І ось, наприклад, принципи соціальної економіки Конрада Аденауера, який теж також будував свої якраз принципи на основі кооперації, бо саме всі принципи кооперації – це є демократія, це є освіта, це є економічна участь, і це є якраз і взаємотурбота, взаємоспівпраця і так інші.
Угу.
Тобто вони породжують людину, яка найбільше зосереджена на розкритті власного потенціалу. Тобто, коли ми зараз проаналізуємо ось економічну формулу, якраз економічну систему України, вона побудована на визиску.
Угу. Вона побудована по...
Тобто визиску.
Угу.
Тобто хтось багатіє тоді, коли інший громадянин не знає своїх прав, він не знає, як користуватися, він є роз'єднаний. І тому ось ці переважна та боротьба, чи економічна, чи політична, вона є більш імітація боротьби, а не імітація, а не якимось державотворенням. Тому що переважно люди є відділені від державних органів і вони не мають впливу як на, такого на владу, тому що вони є роз'єднаними. І ось цей древній римський принцип «divide et domina», ніби розділяй володарюй, він, він дуже успішно застосовується в Україні, тому що місцеві громади, місцеві якраз села, містечка, вони є депресивними не тому, що вони мало розвинутими, а тому, що вони переважно не беруть участі у плануванні свого якраз розвитку.
Поділяй та володій. Угу.
І якраз в Україні розпочався цей процес децентралізації, що є дуже добре, щоб все ж таки люди усвідомили, що ніхто не збудує, не збудує їм доріг, не перебудує парки, не відбудує інфраструктуру, лише тоді, коли разом вони не будуть організовані в місцеві активні громади. І саме філософія кооперації – це є формування активного громадянства, який працює, який бере на себе відповідальність, який організовує на місці ці спілки, ці асоціації чи ці інституції, які відповідають його інтересам.
Добре, а от про відповідальність. Ми ж знаємо, що кожна людина, так як і ми з вами, напевно, також не хочемо мати ніякої відповідальності. Краще, коли хтось є, на кого можна, якщо що, згуртуватися і сказати, він винен, так? А тут виходить, що кооперація – це відповідальність кожної людини. Люди на це йдуть свідомо, вони охоче об'єднуються в такий кооперативний рух.
Так. Ну, безперечно, не треба прагнути до досконалості, що все можна змінити за один якраз рік чи два роки, тому що,
Скільки є такі ризикований, скільки часу потрібно? Рік, два, три, п'ять?
ну, наприклад, японці перебудовували свою економічну систему сім років. Українці зараз не мають надзвичайно багато часу, тому що ми живемо в час інформаційної революції, час дуже швидкого плину обміну інформації, зміни, інновацій, технологій, і ми маємо максимально три-чотири роки.
Угу.
Звичайно, коли ми працюємо, коли ми проводимо тренінги по кооперації серед громад, ми стараємося знайти місцевих лідерів, тобто переважно це і молоді або фермери, або шкільна молодь, або взагалі студентство, або навіть молоді підприємці, які розуміють і хочуть жити по-новому. А жити по-новому – це означає просто, що ти не чекаєш і не надієшся на інституції чи на якісь організації, тому що в світі, незважаючи на різність ідеологій, чи рухів політичних, економічних, але є тільки дві форми влади.
Угу.
Одна форма влади, коли ти віддаєш право вирішувати за тебе, а друга форма влади, коли ти береш на себе відповідальність сам. І коли ти в першому випадку ти передаєш право рішення іншому, тоді ти повинен бути готовий до корупції, ти повинен готовий до пасивності, що хтось буде зловживати твоєю зарплатою, обміном курсом, чи починаєш від гроша, закінчуєш від планування місцевої дороги. І ти будеш лише спостерігати і нарікати. В іншому випадку, коли ти береш на себе відповідальність, ти стараєшся навчатися, шукати, постійно бути у, якраз у ритмі духу, якраз відчувати час. І ти, для тебе проблеми не стають перешкодами, ти проблеми не трактуєш як перешкоди, а трактуєш як виклики часу, які перевіряють твою зрілість духу. І це є зовсім інше формування іншої людини, і якраз оцей процес почався після Революції Гідності, тому що ми усвідомили, що немає що надіятися на старі інституції, які переважно і довели нас до цієї руїни, і вони ніколи не зроблять реформи, якщо ми не візьмемо на себе відповідальність, не будемо активним, зорганізовані в активні громадські спілки по контролю, не будемо цікавитися, куди ми сплачуємо податки і як вони використовуються. Коли ми не будемо, коли ми будемо вимагати таку банківську систему, щоб вона була під контролем суспільства, під контролем місцевих громад, як зробила, наприклад, німецька банківська система, наприклад, Райфайзенбанк, Шуцбанк, uh-huh. коли вони вкладали гроші, але одночасно вони входили в управління банків і дивилися, щоб ці гроші були використані на даній території для даної громади. Коли також ми проаналізуємо причини бідності в Україні, ми бачимо, що мільярди виробляються в Україні, але вони відходять в офшори, вони не працюють для місцевої громади, для місцевої країни. І кооперація у світі, вона зародила процес формування вільної творчої людини, яка знає, що вона бажає, яка не боїться викликів часу. І це в цьому часі цікавому в Україні ми зараз також і живемо.
Тобто, я так розумію, що кооперація – це один із можливих сценаріїв розвитку виходу України з такої дуже складної ситуації, так?
Я б сказав, це єдиний шлях.
Єдиний шлях.
Так, тому що
Ми будемо український сценарій будувати і писати, чи ми вже візьмемо якісь приклади успішної кооперації?
ну, я відповів, відповів прикладами, словами Тараса Шевченка, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Наприклад, я набагато краще зрозумів українську систему, українську державу, коли я майже п'ятнадцять років прожив у європейських державах, працював у різних асоціаціях по малому і середньому бізнесу, коли якраз протягом року я працював у Брюсселі, де набирався практичного досвіду у праці з Європейською комісією. Тобто, коли ти хочеш знати цінність, позитиви і недоліки своєї системи, деколи треба вартує трішки відійти, подивитися на себе збоку, проаналізувати тверезо і подумати, чому одні народи сильні, а інші слабкі. Тому що переважно якраз розвинуті народи, вони якраз шукають інновацій і живуть наукою, а консервативні народи, вони переважно живуть традиціями.
А традиціями ти живеш тоді, коли ти був колонізованим народом, коли тобі руйнували наукові інституції, школи, коли винищували якраз творчих своїх особист-, особистостей, професорів, вчителів. І ми це пережили в нашій історії. двадцяте століття для України це було жахливе століття, коли лише протягом перших двадцяти років ми втратили майже двадцять два мільйони людей після Першої світової війни.
Ну, ми наразі втрачаємо людей, і це, напевне, це не той приклад, на який треба звертати увагу нашим, я так розумію, державним діячам.
Ви маєте, ви маєте рацію, ви маєте рацію, тому що реально Україна втратила вісім мільйонів емігрантів, це переважно працездатного віку. В Україні є дуже багато соціальних хворіб, наприклад, це алкоголь, паління, які кожного року ми нас втрачаємо триста тисяч молоді, нараз також.
Угу.
Наприклад, в Україні було дуже такі, немає, так як переважно українська жінка не є захищена, українська сім'я, наприклад, тридцять три мільйони абортів. Це ми, ми втратили більше людей за незалежної України, ніж за е, період переслідувань.
Ми сьогодні територію втрачаємо. Тобто ми вже дожилися.
І, ну, треба сказати таку річ, немає чого боятися, якщо нас не буде сорок п'ять мільйонів, а тридцять мільйонів.
Угу.
Наприклад, Канада, яка за територією України більша майже в двадцять разів, вона має лише тридцять мільйонів населення. Але проте рівень життя набагато більший. Тобто нам треба формувати господаря, українця, господаря, свідомого господаря, який знає, як вживати територію, як раціонально використовувати ресурси, який, наприклад, буде думати інноваційно. Наприклад, знову ж таки, коли ми проаналізуємо, дуже багато проблем у нас є штучними. Наприклад, візьмемо сектор енергетики. Всі чомусь прив'язалися до цієї нафти і газу, буцімто це є шлях. Є альтернативна енергетика у Європі розвивається, сонячна, вітрова. Достатньо познімайте податки, створіть сприятливі державні умови законодавчо. І бізнесмени, і громади самі привезуть і встановлюють ці системи, і не треба ось тих державних монополій.
Справа в тім, що в нас навіть є на Україні, і є люди, які будують щось інноваційне, в нас знаходять виходи з ситуації, яка склалася. От ви сказали про альтернативну енергетику, є відомий ротор Аніпко, він визнаний в світі, отримав зеленого Оскара за таку інновацію. Да? Але, напевне, для тої кооперації, що зветься Верховна Рада, мені так здається, це не цікаво взагалі, що відбувається всередині України.
Ну, основна проблема демократії, що сучасний закон – це переважно не є норма обговорена у суспільстві, а переважно лобіювання чиїхось інтересів, які створюють нам штучні проблеми і штучні перешкоди, тому що якраз переважно місія політика – це не розв'язати якісь соціальні чи економічні проблеми чи посприяти розвитку, а створити потребу в собі.
Угу.
Тобто і ось ця проблема створення потреби в собі, що ми якраз створення різних законів, які прив'язують людину до даних інституцій, замість того, щоб гарантувати їм їхні свободи і соціальну, і громадську безпеку.
Там в них навіть записано, що вони повинні захищати кожного українця, дбати про територію України. Тобто вони цього не виконують, ну це вже така історія. Ви мені скажіть, будь ласка, от кооперація, це все добре, я вас послухала, вже майже, майже стала членом вашого кооперативу, ви мене переконали. Є приклади, на Україні успішної кооперації?
Якщо, наприклад, проаналізувати протягом року незалежності, я б сказав, кооперація в Україні знаходиться в зародковому стані. Тобто є невеличкі сімейні кооперативні господарства, які, наприклад, вирощують якісь певні полуниці, малину, чорниці. Але це все знаходиться в зародковому стані, тому що переважно якраз до дві тисячі чотирнадцятого року філософія кооперації вона часто була ототожнена з екс-совєтською філософією кооперації.
Про що ми починали розмову?
Ось якраз про колгоспи.
Так. Угу. Угу.
Насправді між колгоспом і кооперацією це дві різні, повністю дві різні системи, тому що кооперативи вони передбачають добровільне об'єднання громадян, які вибирають свій менеджмент своїх лідерів.
Угу.
Колгоспи – це переважно були управління, призначене кимось, і воно деформувало всю місію і суть кооперації, тому що, наприклад, перший етап, в чому вся проблема малих і середніх фермерів, тому що вони не мають достатньо продукції, щоб вийти на зовнішні ринки.
Угу.
Вони не мають сертифікованої продукції, вони не можуть знайти і якраз на зовнішні ринки. Це все лише у системі об'єднання, об'єднання громадян між собою для того, щоб вони змогли завоювати інші ринки і також і створити якісні продукти всередині держави.
Я так розумію, що кооперація – це можливе підняття імпорту, так? Тобто ми можемо вирощувати щось своє і навіть допомагати імпорту, так?
І, і так, і ні. Тобто як на зовнішні ринки, так і на внутрішні ринки. Тому що слід зауважити, що близько вісімдесят відсотків усіх продуктів в Україні, які продаються через супермаркети, це є продукти низької якості. Що означає низька якість? Коли ви не можете проконтролювати реальну якість, тому що у вас немає відносин від діалогу з виробником, ви не знаєте, в яких умовах вони зберігалися, які до кінця консерванти складені.
У нас взагалі зруйнували цю інституцію, як Держспоживінспекція України, яка контролювала і виробників, і те, що вже реалізується на магазинах. Тобто цього немає, захисту споживачів взагалі немає в Україні. Тобто про це...
Це дуже велика проблема, тому що продукти низької якості – це є руйнація здоров'я держави, і держава повинна приймати нову систему продовольчої безпеки, спрямованої на, на здоров'я людей.
Тобто ми знищуємо генофонд на сьогоднішній день, давайте будемо говорити це відверто.
Так як зменшується населення, реальна статистика показує, це не тільки є імміграція, а також дуже багато хворіб, тому що неякісне сільське господарство, воно реально руйнує майбутнє держави.
Угу. У нас зовсім ще немає міністра охорони здоров'я, про що ми взагалі говоримо? Ну, ви ж розумієте, що відбувається.
Ну, я б сказав, здоров'я не треба охороняти, здоров'ю треба сприяти. <laughs> Я б більше, як назвете міністерство, так воно буде і працювати. Нам треба міністерство сім'ї, нам треба Міністерство реальної освіти, я б назвав. Тобто, щоб це були просвіти, тому що у нас дуже багато є штучної освіти. І ось якраз та, інститут, ну, це, це нормальні, тобто треба, державні органи мають відповідати реальним інтересам людей.
Інститут щастя, да, який є іншою країною, да, тобто такі позитивні треба речі. Mm.
І ось ми, як кооператори, тому що ми також заснували свій український кооперативний альянс, який займається консультуванням, проєктуванням, ми шукаємо партнерів, партнерів в Україні, ми шукаємо фінансування, тому що справді для того, щоб розвинути державу, для того, щоб навіть підняти чи громаду, потрібні спеціалісти. Спеціалістів треба навчати, треба шукати.
Навчальні заклади є?
Ми організовуємо такі мобільні тренінги, тому що ми, ми, наше гасло, що, щоб не робити щось для громади, а з громадою.
Угу.
Тобто ми переважно тренінги, і ми їх організовуємо у стилі консультування та спільного проєктування з громадою, щоб люди відчували, що це є їхнє. Тому що, з одного боку, ми маємо дуже багату кількість навчальних вузів, проте ці навчальні вузи, вони не відповідають потребам сучасного часу.
Тобто від практики вони далекі?
Вони є далекі від потреб сучасної економічної системи, тобто від, від потреб ринку.
Угу.
Є не лише питання формування загально ерудованої особистості, а в сучасному світі є професійність, вона є вузькоспеціалізована. Тобто сучасний ринок потребує вузькоспеціалізованих людей, які знають свою справу і до яких можна звернутися, і вони можуть гарантувати якість своєї справи.
Тобто, я так розумію, кооперативні ви можете зробити не лише там навчальні якісь процеси, так? Також ми щойно медицину е, зачепили, тобто є кооперативна якась медицина. Розкажіть, як це повинно виглядати, як ця будова повинна виглядати, щоб ми розуміли.
Наведу вам простий приклад. Ось в Україні до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року були дуже відомі кооперативи здоров'я. Вони переважно були об'єднані з сільськогосподарськими кооперативами, тому що ваше здоров'я переважно залежить від продуктів, які ви споживаєте. Тобто, крім того, дуже кооперативи здоров'я, вони займалися спортивним вихованням молоді, тобто, щоб передбачити якісь певні проблеми. А згодом, якщо вже у вас були якісь певні дефекти у здоров'ї, вони шукали можливості забезпечити вас чи ліками, медикаментами, які переважно по доступній ціні.
Угу.
Тому що переважно наші медикаменти чи будь-які ліки, вони завищені в ціні майже до трьох разів.
Ну, ми ж знаємо, що для того, щоб видужати, не потрібно десь приблизно, ну, там десять, напевно, десять ліків, і все, це максимум. Те, що ми заходимо, бачимо, споживачеві надається, то це просто можна розгубитися.
Ну, безперечно, тому що так, безперечно, що наші аптеки дуже багато в чому перетворилися у свого роду медичні супермаркети, де є завдання ось дати тобі карточку, і чим ти більше хворий, тим більше буде прибуток <laughs> як такий.
Тобто це бізнес. Ми за...
Е, Як не дивно, ось це є наслідок тої руїни діалогу між чотирма основними якраз класами, тобто верствами чи пріоритетами цієї влада, бізнес, наука і громада. Тобто, якщо в центрі економічного розвитку не стоїть людина, не стоїть її здоров'я, не громада, а якісь певні віртуальні показники, воно так і буде.
Ні-ні-ні, у нас стоїть прибуток.
Якщо ж ми хочемо перемінити систему, ми повинні бути реалістами. Інституції, які створили дану систему, спрямовану на визиск і прибуток, вони ніколи тобі не зможуть створити його для добробуту людей. Лише свого роду, деколи можна це назвати, е, такі ідейні патріоти, які деколи пожертвують своїм життям, своїм часом життя, і про яких швидко люди забудуть, на, на жаль, але така людська природа, вони зможуть дати поштовх. Але другий етап дуже важливий є, щоб зрозуміти, що реальною гарантією твоїх прав і безпеки це є об'єднання з іншими громадянами по інтересах, починаючи від садівництва, огородництва, спорту, хобі і так далі, щоб вміти презентувати і захистити свої права, тому що це є реальна безпека соціальна та економічна. Тому що не є лише є питання щось виробити, ти можеш бути успішним фермером, який виробляє прекрасні продукти, але ти не можеш, але прийде влада, накладе на тебе податки, прийдуть якісь певні рейдери, які знову ж таки вивчать твій бізнес, знайдуть слабинки і натиснуть, і переберуть свою приватну власність. Лише об'єднання з іншими людьми, які готові прийти до тебе, стати пліч-опліч, це є реальна безпека держави як такої і виконання закону.
Добре, тоді таке запитання. Давайте покроково. От я хочу стати членом кооперативу. Що мені для цього потрібно зробити?
Перше, декілька аспектів. Коли мені кажуть, що я хочу стати кооперативом, що є необхідне, я кажу, прийти на наші тренінги.
Де вони відбуваються?
Ми,
Коли, де розклад, де це можна знайти цю інформацію?
Це переважно треба контактувати з нами, безпосередньо зі мною, тому що ми проводимо досить часто мобільні тренінги. Це є по Одеській області, Хмельницькій.
Як в рекламі. А тепер запишіть мій номер телефону. <laughs>
Це все залежить там, де ми бачимо, де існують певні якісь міжнародні програми, тому що так чи інакше ми прив'язані до певного, бо нам ми шукаємо фінансування, працюємо з різними інституціями. Наприклад, ми зараз працюємо з одним швейцарським інститутом, де ми будемо проводити тренінги по органічному сільському господарству.
Угу. Ну, це бомба, це зараз просто фішка.
Так. Другий аспект, ми формуємо такі проекти, як кооперативна соня, сотня, кооперативна сотня для екс-учасників АТО, для того, щоб навчати їх садівництву, огородництву, бджільництву. Крім того, ми зараз у Львові ми будемо проводити і будемо засновувати перший в Україні споживчий кооператив.
Одну хвилиночку одразу хочу якось зрозуміти. Сотня – це лише сто? Чи сотня – це просто така назва?
Просто назва, що ми, це така традиційна назва, тому що у нас були ці сотні людей, які боролися, але треба не лише боротися, а треба щось будувати.
Я зрозуміла. Угу. Угу.
І чим пачем парабелом. Хочеш миру, готуйся до війни і навпаки.
Угу. Гетьманство згадали.
Так.
І якщо ти бажаєш щось передбачити, треба навчитися будувати на тому. Крім того, ми, я якраз повернувся з Італії минулого тижня, ми якраз будемо проводити спільні конференції в Римі і в Брюсселі з нашими іноземними партнерами щодо кооперації, тому що перед нами стоїть питання залучення коштів. Нам, перед нами якраз ми якраз провели перший етап навчання, ми знайшли людей на Херсонщині, Одещині, Хмельниччині, Львівщині та інших, які готові підключитися, але є потреба мікрофінансування, тому що в Європі сільське господарство, воно на першому етапі є сприятливе, держава сприяє, вона має чи державні програми, чи якісь банківські, чи пільгове кредитування на першому етапі, для того, щоб люди створили якісь певні якісні продукти.
Ви знаєте, одразу згадую про те, що е, зараз наша Верховна Рада пішла у відпустку, да? А закінчили вони розмови про те, що мораторій на землю, на ринок землі, відкривати чи не відкривати. А ви кажете, сільське господарство. Та взагалі скоро вже нічого не будемо.
Ні, ну, перша річ, я кажу, що Україна не знаходиться в такому поганому стані, якому ми думаємо. Тому що я їздив по дуже багатьох країнах. Я наведу просту статистику. Три мільярди людей у світі не має, не доїдають або не мають доступу взагалі до води.
Да, у нас також вода за останніми попередженнями Міністерства екології, у нас також немає вже чистої води. Про це так тихенько ніхто про це не каже взагалі.
Один мільярд людей взагалі дуже сильно голодує. В світі є шість мільярдів. Ми належимо на переході з першого мільярду до другого мільярду.
Да.
Тобто, якщо...
Заспокоїли.
Так, тобто це тут не є найгірший стан, тому що якщо ми навіть вийдемо, подивимося по Києві, які автівки роз'їжджаються, що я не бачив таких ні в Брюсселі, ні, ні в Римі, ні в Берліні. І, і, та, і коли ми їдемо знову ж таки чи на Закарпаття, чи на раз на Одещину, ми бачимо окремі царські села, що це навіть сам Берлусконі, чи там, там Саркозі, чи інші, для того для них це є такими надзвичайними вілами.
Ну, це наш парадокс. Парадокс по-українськи.
Тобто ми повинні зрозуміти певні парадокси. Парадокси полягають в тому, що українці працюють, українська економіка працює, проте прибуток не працює на розвиток суспільства.
Ну, дивіться, ми працюємо, і позитивно те, що скільки б що з нами не робили, ми все одно якось живемо, все одно у нас є автівки. Значить, все ж таки прибуток є в країні.
Так все одно, незважаючи на будь-які кризи, українські жінки гарно одягаються. Українські чоловіки мають кошти на алкоголь і на сигарети. Діти подорожують. Тобто, і на <laughs> ви лише візьмемо цей парадокс, що ми мали перед цю акцію перед Великоднем, що два мільярди гривень в Україні щороку витрачаються на пластмасові квіти на цвинтарях.
На квіти і на жінок не мають, так? Угу. Ну, я...
Півтора мільярди на петарди на Різдво.
Да, да.
Я вже не кажу про інші такі витрати, які несуть нас люди, що вони навіть не задумуються, бо ми, наприклад, коли плануємо кооперативний рух і ми робимо соціальні паспорти, тобто збір статистичної інформації по селах, і коли ми покажемо люди, що, наприклад, Кожне село, наприклад, де є близько ста п'ятдесяти будинків, uh-huh.
Угу.
приходить кожного місяця близько одного мільйона гривень і близько двадцяти п'яти відсотків йде лише на, на сигарети, других двадцять відсотків на якийсь алкоголь, третій на різні повного роду непотріб, чіпси, напої, газовані. І людям привозять з міста в село хліб, люди навіть хліб не печуть. Я кажу, бачите, причина бідності, що ці фінансові, навіть обігові кошти ви не використовуєте як мікроінвестицію для власного добробуту. Ви це використовуєте в пусте споживання без сенсу, яке під впливом інформації, так званого стилю життя. Але ось ці кошти, які ви раціонально якраз використовуєте, вони можуть перебудувати зовсім по-іншому економічну систему.
Добре. Отже, на сьогодні час, на жаль, спливає. Сподіваюся, що ви до нас завітаєте ще не один раз для того, щоб роз'яснити, показати, розказати, що таке кооперація. Шукайте Зіновія Свереду у Фейсбуці, там буде обов'язково розклад семінарів, хто хоче, залучайтеся, тому що, напевно, це є тим шляхом, з якого ми вийдемо всі разом.